Дифракція, інтерференція, поляризація, дисперсія та інші страшні слова. Кольори, як утворюється веселка і чи можна їх побачити декілька одночасно. Тільки що ми говорили про промені. Саме так ми звикли сприймати світло в повсякденному житті. Їх можна навіть побачити, коли сонце пробивається з-за хмар. Але якщо придивитись до світла ближче, то ми починаємо бачити трохи іншу картину. Уявімо, що ми можемо збільшити світло так, щоб бачити частинки в мільярд разів менші, ніж метр. Тоді ми зможемо побачити, що світло насправді не безформний промінь, а поперечна хвиля, як у батозі чи струні. Звісно, ця хвиля відрізняється від хвиль в ефірі, про які сперечався із Ньютоном Гюйгенс. Адже ефіру не існує. Тоді що ж це за хвиля? Вона викликана змінами в електромагнітному полі. Пам'ятаєте, ми говорили про нього минулого разу. Її особливість у тому, що вона поширюється навіть у вакуумі, де нічого немає. Звісно, побачити електромагнітну хвилю не можна навіть під найкращим з мікроскопів, але вона там є. Звідки ми це знаємо? Бо існує низка явищ, які не можна пояснити інакше. Наприклад, якщо пропустити біле світло через трикутну призму, то з іншого боку вийде ціла веселка. Так виходить, бо біле світло – це насправді поєднання всіх кольорів веселки. Пам'ятаєте їх? Але коли воно доходить до скляної призми, то за законами геометричної оптики мусить заломитись. Але світло різних кольорів заломлюється під різними кутами. От і виходить, що після заломлення на вході і виході з призми фіолетовий уже дуже далеко від червоного. Це явище розкладання світла називаємо дисперсією. Саме так утворюється в небі веселка. Ви, певне, бачили її не раз після дощу. В цьому випадку сонячне проміння заломлюється на крапельках води, як на скляній призмі. Залежно від розміру крапель змінюється ширина і яскравість смуг веселки. А якщо промінь веселки ще й відбивається від крапельок, що розташовані вище, то ми бачимо подвійну веселку. Друга веселка зазвичай менш яскрава, ніж перша, до того ж кольори в ній ідуть не від фіолетового до червоного, а навпаки, тобто в дзеркальному відображенні. Крім двох найбільш помітних дуг веселки, ближче до їхніх вершин можна побачити і інші. Вони не утворюють повної дуги і зазвичай є менш яскравими, але також мають кілька різних кольорових ліній, які можна розрізнити. Іншим цікавим явищем, пов'язаним з тим, що світло – це хвиля, є дифракція. Це огинання світлом малих перешкод. Щоб зрозуміти, як це відбувається, треба уявити, як утворюється хвиля світла. Так само, як і для інших хвиль, в одній точці починаються коливання. Від цієї точки колами розходяться хвилі, як кола на воді після того, як в неї кинули камінь.
Цікаво те, що ми можемо взяти будь-яку точку на якомусь із кіл, які відійшли від джерела, і вважати цю точку новим джерелом. Тоді хвиля від неї розходитиметься колом так само. Це значить, що якщо перед хвилею поставити перегородку із дуже маленьким отвором, то цей отвір і сам стане джерелом нової хвилі. Тоді, якщо перед хвилею світла поставити перешкоду, то на її краях утворяться такі точки, які стануть новими джерелами світла. І відразу за цією перешкодою опиниться світло. Звісно, якщо поставити палець перед лампою, то від вашого пальця впаде тінь. Та й навіть людське волосся відкидає тінь. Якого ж розміру мають бути перешкоди, щоб дифракція працювала? Перешкоди мають бути порівнювані з відстанню між двома гребенями хвилі. Цю відстань називаємо довжиною хвилі. Тобто, якщо перешкода менша, ніж довжина хвилі, або дорівнює кільком довжинам хвиль, то ми побачимо дифракцію. Цікаво, що саме довжина хвилі визначає колір променя. Найкоротша довжина хвилі близько чотирьохсот нанометрів у фіолетового кольору, а найдовша у червоного – приблизно сімсот п'ятдесят нанометрів. Ми бачимо різні кольори тому, що різні речовини навколо по-різному реагують на світло. Більшість із них не є дзеркальними, тому вони відбивають лише частину світла, а решту поглинають. Так рослини зелені тому, що вони поглинають все світло, крім зеленого, а саме зелене світло відбивається від листя і потрапляє нам в очі. Іншим явищем, притаманним тільки світлу хвилі, є інтерференція. Під час інтерференції накладаються два дуже схожих за довжиною хвилі промені. Але замість того, щоб отримати яскравішу пляму світла, як це виходить для променів світла з різною довжиною хвилі, або й просто білого світла, згадайте софіти на сцені, ми отримаємо яскравіші і темніші смуги. Це відбувається тому, що дуже схожі хвилі накладаються одна на одну. Тому виходить, що в деяких місцях хвилі заважають одна одній, бо йдуть назустріч, а в інших місцях вони підсилюють одна одну і розходяться в різні боки. Це явище було б неможливим, якби світло не було хвилею. Зазвичай в природному світлі одночасно є дуже багато хвиль, які коливаються в різних напрямках. Коли ми хочемо вибрати тільки кілька із цих напрямків, то користуємось спеціальними пластинками, які або поглинають, або відбивають хвилі всіх напрямків, крім тих, що цікавлять нас. Такі пристрої називаємо поляризаторами, а такий процес фільтрування – поляризацією. Зверніть увагу, що це не та сама поляризація, що і в електриці.
І ми переходимо до нашого другого інтерактиву, це Brainstorm. Ви бачите малюнок. На ньому є лінзи, але вони усі, їх поверхні усі різних кольорів. Тому перше питання, на яке ви маєте відповісти. Чи є причина, чому лінзи мають різні кольори? Якщо так, то що це за причина? Так, лінзи, вони по-різному приломлюють, заломлюють світло. Насправді, перше явище – це саме заломлення світла. Тобто, якщо ви будете використовувати лінзу, а лінза – це у нас система, точніше, лінза фотоапарату – це система звичайних лінз, збиральних та розсіювальних, частіше за все збиральних, які заломлюють світло, і оскільки вони заломлюють його по-різному, різні кольори по-різному, то виходить у нас не дуже добра картинка на виході. Тобто ми фотографуємо, і виходить не дуже добре. Ви можете загуглити в інтернеті, перевірити. А яке явище використовують для того, щоб подолати? Тобто я вам скажу про те, що починають на лінзи наносити різнокольорові шари, але завдяки якому явищу все ж таки різнокольорові шари дають однакове заломлення? Чи є у вас якісь ідеї? Можливо, це зараз складно, але якщо трошки розібратись, то це вам стане зрозуміло. На це інтерференція. Вони завдяки різнокольоровим шарам накладаються хвилі одна на одну, і завдяки цьому утворюють гарну картинку, яку ми можемо бачити з вами, коли фотографуємо на фотоапараті. Так, добре. І цей інтерактив, він більше для того, щоб ви запам'ятали про явища, тому що їх, як ви почули, всього основних хвильових явищ в оптиці чотири. Це дифракція, інтерференція, поляризація та дисперсія. Потрібно їх пам'ятати, що інтерференція – це накладання хвиль, дисперсія – це, це розклад хвиль у кольоровий спектр, дифракція – це огинання перешкод, а поляризація – це, так можна сказати, фільтрування хвиль певної довжини.